Всіх вітаю. Так, е, установка поверки вольтметра В один шістнадцять. Ну, плати вже подоставали з неї. Так, дивимося. Така плата. Тут у нас сто тридцять три, сто тридцять шість, сто сорок мікросхемки, двісті три полевички, шістсот вісім транзистори. Ну, така цікава плата. Так, така плата. Тут у нас трошки КМок. Е, теж сто сорок, е, шістсот вісім. Ну, це у нас дев'ятсот три Б. Ці неприйомні. Так. Тут у нас Р П В два сім пару штук, СПшек до гриця. Тоже двісті три багатенько. Так, така плата. шістсот вісім, двісті три. Тут теж РПВшки. Пару болтиків. КМочки зелені. Така плата. Тут теж РПВшки чи РПАшки. Пару болтів. Так, ну, якщо цікаво, можна навіть порахувати тут. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять чотири, шість, тридцять сім, чотири, п'ятдесят. Ну, десь п'ятдесят чотири штуки шістсот вісім сто сорок мікросхемки. КМок, ну, на глаз, кажучи, ну, десь грам, наверное, п'ятнадцять-двадцять буде. Так, РПВшек, РПАшек сімнадцять штук. Ну, СПшек десятка два-три точно буде. Е, і мікросхеми давайте порахуємо без двісті три. Ну, теж десь п'ятдесят штук. І, наверное, штук сорок-п'ятдесят буде двісті три. Ну, якось так. Так, давайте глянемо, що у нас ще осталось. Плати приберемо. Діма, включи фонарик, щоб посвітити, може, на телефоні. Вибачайте, огляди будуть коротенькі, тому що, ну, приборів багато, треба розбирати. Так, що, що тут маємо? Так, тут у нас ще один блочок, тут можуть бути КМки, ну, не багато, бо це, ну, індикатори тут АЛС-ки. Так, тут блочок якийсь. Розберемо. Ну, роз'єми білі. Роз'єми білі, ну, ответка біла. Ну, і ще трошки двісті третіх польовичків. Так, з цієї сторони, з цієї сторони, що у нас? Два роз'єма білих. Все, всім дякую, підписуйтесь.